Карел Чапек. Оповідання з обох кишень. Ясновидець. Знаєте, пане прокуроре, казав пан Яновіць, мене так легко ніхто не пошиє. Не дарма я єврей, чи не так? Але що робить той чоловік, це просто над мій розум. Це не просто собі графологія, це невідщо. Тільки подумайте, дасте йому чиє-небудь рукописьмо у незаліпленому конверті, він на те письмо навіть не подивиться. Стромить у конверт пальці і шатирить ними по тому письму, ще й кривить рота, ніби йому щось болить. І за хвилину почне вам розповідати про вдачу того, хто писав, і то так, що ви тільки очима кліпаєте. До щирця вгадає ту людину. Я поклав йому до конверта один лист від старого Вайнберга. Все чисто спізнав. І те, що той слабує на діабет, і що буде банкрутом. Що ви на це скажете? Нічого, сухо відповів прокурор. Може, він старого Вайнберга зна? Але ж він того писання навіть не бачив, розхвилювався пан Яновіць. Він каже, що кожне письмо має свій флюїд, який, мовляв, можна цілком точно відчути на дотик. І він каже, що це чисто фізичне явище, як радіохвилі. Пане прокуроре, це ніяке не шахрайство. Він той принц Карадак, за це нічого не бере, це ніби дуже стара родина з Баку, говорив мені один росіянин. Але навіщо я вам розповідатиму? Прийдіть і подивіться на це. Він буде сьогодні ввечері у нас, неодмінно прийдіть. Слухайте, пане Яновіць, сказав пан державний прокурор, це все гарно, але я чужинцям вірю тільки на п'ятдесят відсотків. Особливо ж, як не знаю, кого чого вони ходять. Росіянам я вірю ще менше, а факірам найменше. Коли ж до всього цього він ще й принц, так я йому вже й зовсім не вірю. Де, кажете, він того навчився? Ага, в Персії. Дайте мені спокій, пане Яновіць. Цілий схід – це дуросвітство. Але ж, пане прокуроре, боронився пан Яновіць, той молодик усе пояснює цілком науково, жодного дива, жодної таємної сили, лишень, кажу вам, точний науковий метод. Та це тим паче дуросвітство, казав пан прокурор докірливо. Пане Яновіць, я вам дивуюся, ви за все життя обходилися без точних наукових методів, а тепер за них ухопилися.
Бачите, коли б у цьому щось було, все б давно стало відомо, адже так? Ну, казав пан Яновіц, трохи вагаючись, та коли я на власні очі бачив, як він вгадав усього старого Вайнберга, це було геніально. Знаєте що, пане прокуроре? Прийдіть, подивіться, якщо це шахрайство, то ви побачите. На те ви спеціаліст, панночку, пане прокуроре, мабуть, вас ніхто не може ошукати. Гадаю, навряд, сказав пан прокурор скромно. Так я прийду, пане Яновіц, але тільки подивитися на пальці того вашого феномена. Це ганьба, що в нас є такі легковірні люди. Однак не кажіть, хто я. Почекайте, я йому дам прочитати одне рукописьмо в конверті. Це буде щось екстра. Закладаймося, пане, що я йому доведу дурсвідство. Треба вам сказати, що пан прокурор, або точніше пан старший прокурор доктор Клапка, мав на найближчому засіданні присяжних вести обвинувачення в процесі Гуго Мюллера, злочин навмисного вбивства. Пан Гуго Мюллер, фабрикант і мільйонер, був оскаржений у тому, що застрахував на великі гроші свого молодшого брата Отто і потім утопив його в Доксанському ставку. Крім того, його підозрювали в тому, що кілька літ тому він убив свою коханку. Але цього, звичайно, не можна було довести. Словом, то було одне з великих судочинств, на якому пан прокурор хотів показати, на що він здатен. І він працював над документами з усією пильністю і проникливістю, завдяки якій зажив слави найгрізнішого громадського обвинувача. Справа не була ясна, але за даних обставин він мусив покладатися більше на свою красномовність, щоб допевнитися від присяжних петлі для пана Мюллера. А це, зважте, для громадського обвинувача є справа честі. Пан Яновіц того вечора був трохи роздратований. Це принц Карадак, знайомив він стримано. Пан доктор Клапка, мабуть, можна розпочинати, чи не так? Пан державний прокурор подивився допитливо на того екзотичного звіра. Це був молодий і стрункий чоловік в окулярах з обличчям тібетського ченця і делікатними злодійськими рухами.
Гохштаплер, вирішив коротко пан прокурор. Пан Карадаг, торохтів пан Яновіц, тут коло цього столика. Мінеральна вода там уже є. Будь ласка, засвітіть собі стоячу лампу, люстру ми згасимо, щоб вас не турбувало. Так, прошу, панове, тихо, пан. А, так, тут пан Клапка приніс якесь рукописьмо. Коли пана Карадага ласка, пан прокурор кашлянув <clears throat> і сів так, щоб найкраще бачити ясновидця. Ось те рукописьмо, сказав і витяг з нагрудної кишені заліплений конверт. Прошу. Дякую, сказав ясновидець мляво. Взяв конверт із заплющеними очима і повертів його в пальцях. Раптом він затремтів і закрутив головою. Дивовижна, дивовижа, пробурмотів і ковтнув води. Потім усунув свої тонкі пальці в конверт і остовпів. Здалося, що його пожовкле обличчя ще більше зблідло. У кімнаті запала така тиша, що чутно було харчання пана Яновіца. Пан Яновіц хворів на зоб. Тонкі губи принца Карадага тремтіли й кривилися, ніби він стискав пальцями розпечене залізо, і на чолі в нього виступив піт. Я не годен цього витримати, прошипів глухо, витяг пальці з конверта, обтер їх носовою хусткою і хвилину їздив ними по сукну столика, ніби точив бруском ніж. Після цього знов нервово сьорбнув води і обережно взяв пальцями конверт. Людина, яка це писала, почав сухо, людина, яка це писала, тут велика сила, але така, він, очевидно, шукав слова. Сила, яка чатує, це чатування страшніше, скрикнув і випустив конверт на стіл. Я тієї людини не хотів би мати собі за ворога. Чому? Не стримався пан прокурор. Він щось учинив? Не питайте мене, сказав ясновидець. Кожне питання дає знак. Я тільки відаю, що він може вчинити щось велике й страшне. Тут дивовижна воля. До успіху, до грошей той чоловік не спинився б над життям ближнього.
Ні, це не звичайний злочинець. Тигр також не злочинець. Тигр – владар. Той чоловік не був би здатний на жодну підлоту, але гадає, що володіє життям людей. Коли він на своїм полюванні, то бачить у людях тільки здобич, відтак їх убиває. По той бік добра і зла, пробурмотів пан прокурор з очевидною згодою. Це тільки слова, сказав принц Карадак. Ніхто не бува по той бік добра і зла. Той чоловік має свої цілком певні моральні поняття. Він нікому не винен, не краде, не бреше. Коли вбиває, то ніби на шахівниці, дає шах і мат. Це його гра, але він її веде поправно. Ясновидець зосереджено зморщив чоло. Я не знаю, що це таке. Бачу великий ставок і на ньому моторний човен. А що далі? Скрикнув державний прокурор, ледве дихаючи. Далі нічого не видно, воно тьмаве. Воно таке дивно тьмаве перед жорсткою і безоглядною волею схопити свою здобич. Але тут нема ніякої пристрасті, тільки розум, цілковита розсудливість у кожній подробиці, так наче вирішується якесь завдання або технічна проблема. Ні, той чоловік ніколи ні за що не докоряє собі. Він такий самовпевнений і так звіряється на самого себе, йому нема чого боятися свого сумління. Мені здається, що він дивиться на всіх згори, дуже бундючний і самозакоханий. Його тішить, що його люди бояться його. Ясновидець сьорбнув води. Але він комедіант, по суті, він зисколюдник, що прибирає певної пози. Хотів би здивувати світ своїми вчинками. Годі, я стомився, він мені не до вподоби. Слухайте, Яновіц, казав схвильовано пан прокурор, це справді щось надзвичайне, той ваш ясновидець. Те, що він сказав, достеменний портрет. Сильний і безоглядний чоловік, який бачить у людях тільки здобич, досконалий гравець своєї гри. Мозок, який чисто розумово готує свій чин і ніколи ні за що собі не докоряє. Джентльмен і до того комедіант. Пане Яновіц, той Карадак спостиг його на сто відсотків.
От бачите, мовив пан Яновіц потішно, хіба я вам цього не казав? То був лист від ліберецького шліфена, чи не так? Та де, крикнув пан прокурор. Пане Яновіц, то був лист від одного вбивці. Але, але, здивувався пан Яновіц, а я думав, що то текстильний шліфен, знаєте, то дуже великий гаунер той шліфен. Ні, це був лист від Гуго Мюллера, того братовбійника. Ви зауважили, як ясновидець сказав про човен на ставку? Мюллер викинув з човна у воду свого брата. Ай-яй-яй-яй-яй, дивувався пан Яновіц. От бачите, і що за казковий талант, пане прокуроре? Безпечно, заявив пан прокурор, як тільки він збагнув Мюллерів характер і мотиви його вчинку, це просто, пане Яновіц, феноменально. І як тільки він збагнув Мюллерів характер і мотиви його вчинку, це просто, пане Яновіц, феноменально. Навіть я б того Мюллера так достеменно не розгадав. А ясновидець пізнав цей тип, пізнав це на дотик з кількох рядків Мюллерового рукописьма, пане Яновіц. Тут щось є, в людському письмі мусить бути якийсь особливий флюїдум або що. А хіба я вам не казав? Тріумфував пан Яновіц. Будьте так ласкаві, пане прокуроре, я ще не бачив рукописьма жодного вбивці. З радістю сказав пан прокурор і витяг з кишені конверт. Це направду цікавий лист, додав він, виймаючи папір з конверта, і раптом перемінився на обличчі. Цебто саме цей лист, пане Яновіц вичавив із себе якось непевно, належить до судових паперів, тобто я вам не маю права його показувати, прошу пробачення. За хвилину пан прокурор біг додому, не помічаючи навіть, що падає дощ. Я все казав собі з гіркотою, я йолоп, як це могло статися зі мною, я ідіот. Поспішаючи, я серед інших документів запопав замість мюллеровського листа свій власний рукопис, свої нотатки до обвинувачення і сунув до того конверта. Я дурбас, так, це було моє письмо. Дякую красно. Стривай, шахраю, я на тебе початую. Але зрештою пан прокурор почав заспокоюватися, адже здебільше не так же й погано було те, що казав ясновидець. Велика сила, дивовижна воля, хай буде, не здатен на жодну підлоту, маю свою, маю свої цілком певні моральні поняття, це, власне, мені лестить, що ніколи собі не докоряю, Слава Богові, нема за що. Я тільки справляю свій обов'язок. А щодо розсудливості, то це також правда. Але ж і заплутався я з тим комедіантом. Це все-таки дуросвітство. Раптом він спинився. Звичайно ж, сказав собі, те, що говорив ясновидець, годиться для кожного другого. Це тільки певні загальні. Кожна людина трохи комедіант і зисколюбник. Це тільки хитрощі. Говорити так, щоб кожний міг себе пізнати. Ось як. Вирішив пан прокурор і, розкривши парасольку, пішов додому своїм рівним енергійним кроком. Господи Боже, бідився голова суду, скидаючи з себе мантію. Вже сьома година, ну й забарилися знову. Ще б пак, пан прокурор говорив дві години. Зате ж, пане колего, виграв справу. З такими хисткими доказами допевнитися петлі – це зветься успіхом. Ну, присяжних ніколи не вгадаєш, та й гарно промовляв, казав голова, умиваючи руки. Надто ж як характеризував того Мюллера. То був готовий портрет, знаєте, почварний, нелюдський характер того вбійника. Це просто кидає в дрож. Пам'ятаєте, пане колего, як він сказав? Це незвичайний злочинець. Він не здатний на підлоту, не бреше, не краде, але коли вб'є людину, то зробить це так спокійно, наче б давав на шахівниці мат. Він убиває не з пристрасті, а з холодного розсуду, ніби розв'язує завдання або технічну проблему. Дуже добре сказано, пане колего. І далі, коли він на своєму полюванні, то бачить у ближньому тільки здобич. Знаєте, з тигром вийшло, мабуть, трохи театрально, але присяжним це сподобалося. Або те, докинув пан Вотант. Як казав, отой убійник, напевно, ні за що собі не докоряє. Він такий самовпевнений, так звіряється на самого себе, йому нема чого боятися свого сумління. Або ж таке психологічне спостереження, вів далі голова суду, витираючи собі руки рушником, що це комедіант і позер, який хотів би приголомшити світ своїми вчинками. Ну що ж, погодився пан Вотант, Клапка небезпечний супротивник. Гуго Мюллер винен дванадцятьма голосами, дивувався голова. Хто б міг таке сказати?
Для Клапки тільки цього й треба. Для нього це як шахова гра або полювання. Він так в'їдається в кожний процес. Пане колего, я би не хотів мати його за свого ворога. Його, казав пан Ботан, радує, коли його бояться люди. Самозакоханості в нього є, сказав замислено поштивий голова, але має дивовижну волю, головно до успіху. Велика сила, пане колего, але не знайшов доречного слова. Ну, ходімо вечеряти. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.